Хто такий Олександр Пікалов?
Я перший в історії України найбідніший кум президента.
Як кварталівський Янукович опинився у Нацгвардії?
У колективі просто довірили. Сказали, якщо один втік, другий нехай тримається.
Син у Москві?
Як я можу заважати? Хай щастить.
А де ж сам улюблений москалик кварталу дев'яносто п'ять? Чому мобілізований Олександр Пікалов не на фронті, а на сцені? Куди зник росіянин з кварталу Степан Казанін? Мене звати Олена Ковальова, розкажу за мить.
А що ми там тявкаємо?
Народився в Росії, працював в Україні, а сина чомусь відправив навчатися до Москви. Актор студії «Кварталу дев'яносто п'ять» Степан Казанін активно гастролював зі своїми виступами, але з початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну різко замовк.
Все. Досить.
Де зараз Степан Казанін? Він був активним користувачем соцмереж, публікував різні дописи, зокрема свої виступи, але потім пропав. Остання його публікація датована двадцять третім березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сам гуморист родом з Боліт, а точніше Тюменської області. І, до речі, в кварталі грав не один тамбовський вовк Валерій Житков, адже Степан Казанін теж був одним з них. Як комік з тамбовських вовків перескочив у квартал дев'яносто п'ять.
Приїхав дев'яносто п'ятий квартал, приїхали вони у Тамбов, у них концерт був, приїхали, виступили. Ми пішли в кафе посидіти, пива попити, і Вовка каже: а чим займаєтеся, та чим? Таке все молодь. А що ви цицьки то жмакаєте, давайте до нас.
Якщо Пікалова кличуть кварталівським Януковичем, то як же колеги називають Казаніна?
Улюблений москалик – так називають колеги Сергія Казаніна.
Він почав працювати і жити на дві країни, але вже у дві тисячі тринадцятому році в одному з інтернет-видань комік розказав, де ж все-таки проводить більшу частину свого життя – на болотах чи в Україні.
Вже давно перевіз сім'ю в Україну, настільки вкорінився у цій країні, що вже й не знаю, що відбувається у Росії. Коли мене запитують, як там Росія, відповідаю – без поняття.
Україну гуморист любить, але старший син актора зв'язки з Росією розірвав не одразу.
Яку професію він здобуває?
Математика.
Вчиться на математичному факультеті університету Шевченка.
Ні, не зовсім Шевченка. Це а, Москва.
Ви не були проти?
Як я можу заважати? Хай щастить.
Судячи зі світлин, які Казанін показав у дві тисячі двадцять другому, його старший син Степан таки повернувся до України, адже Новий рік родина святкувала разом.
Як змінилося життя Казаніна від початку повномасштабного вторгнення? Відомо, що з дві тисячі двадцять другого разом із командою студії «Квартал дев'яносто п'ять» Казанін допомагав з евакуацією дітей з прифронтових територій у більш безпечні місця. Також артисти створили єдиний квартал та почали робити, цитую, більше сімейних та душевних історій, менше про війну, більше про життя під час війни. Якщо в інстаграмі Казаніна нині немає, то на сцені глядачі його бачать часто. З недавніх виступів різдвяний концерт від єдиного кварталу.
Ви можете зрозуміти по апетитному запаху нашої найсмачнішої національної страви.
Ну і що точно в нього виходить грати, так це росіян, адже він, як ніхто, знайомий з їхньою сутністю.
А?
Свинособаки, рашисты и все остальные обитатели болот.
Слушаем тебя, повелитель!
Втім, чому нині Казанін різко замовк? Свої припущення залишайте у коментарях. Гуморист, комік, стендапер, а тепер ще й нацгвардієць та волонтер. Як кажуть, і швець, і жнець, і в дуду гравець. Але як актор кварталу Олександр Пікалов отримує гроші за військову службу, якщо майже весь час виступає на сцені?
Є бажання їхати хлопцям, доносити гумор.
Повернемося у дві тисячі двадцять другий. Влітку актор студії «Кварталу дев'яносто п'ять» замінив гру на сцені на військову службу та записався до лав Нацгвардії. Але навіть таке рішення спричинило скандал серед українців. Про це згодом розповів його колега Євген Кошовий.
Пішов записуватися в Нацгвардію, прийшов, там очередь стоїть. Він прийшов і каже, в мене немає часу, каже, мені потрібно їхати, тому що він теж там волонтер. Мені потрібно їхати, каже, давайте зробимо це якось швидко. І він, вони проходять його без черги, пропускають, і там хтось ззаді, ні, ну бля, квартал взагалі охерел, слышиш, і на війну по блату.
У серпні дві тисячі двадцять другого кварталець отримав державну нагороду за потужну волонтерську діяльність. Ну, встигав просто все – і воювати, і волонтерити. Орден третього ступеню йому вручив президент України. І якщо на війну він пішов по блату, то чи таким же чином Володимир Зеленський нагородив Пікалова?
Мабуть, це е, треба запитувати у самого Володимира Олександровича.
Якось запитаємо. Нині ж давайте розберемо, де і як служить гуморист. Про це Олександр Пікалов майже нічого не розповідає. До того ж варто зазначити, що після початку служби у публічному просторі майже ніколи не з'являлося його фото у військовому спорядженні чи зі зброєю в руках. До дві тисячі двадцять четвертого. Влітку під час спортивної презентації клубу «Локомотив» актор врешті-решт вперше засвітився у військовій формі. То де ж все-таки воює кварталець? Протягом тривалого часу було невідомо, до якої саме бригади доєднався Пікалов, адже цю інформацію він приховував. Лише у січні дві тисячі двадцять четвертого народний депутат Володимир Ар'єв розсекретив місце, де актор проходить службу.
З двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Пікалов служив у військовій частині тридцять шістдесят шість, яка підпорядковується Північному оперативному територіальному об'єднанню. З січня дві тисячі двадцять четвертого в іміджево-видавничому центрі у Нацгвардії. Іміджево-видавничий центр у Нацгвардії. Що це таке? Згідно публічної інформації, центр займається інформуванням українців про роботу Нацгвардії, висвітлювати роботу бойових підрозділів, які нині захищають нас від окупантів. Справа дійсно важлива. Але чим займається там кварталівець Пікалов? Його посада залишається загадкою. Але, вочевидь, у Пікалова графік не занадто щільний, адже така служба не заважає йому гастролювати з кварталом. Комік з'являється на сцені разом зі своїми колегами ледь не кожного концерту. І не просто співає, а виступає. Актор повноцінно бере участь у номерах, де грає специфічних персонажей. З недавніх роль п'яного кума у новорічному випуску від «Кварталу дев'яносто п'ять».
Та ти що? А? Тебе що, машина збила?
Півгодини тому.
Поруч з Пікаловим Володимир Мартинець. Теж автор та актор студії «Кварталу дев'яносто п'ять». За словами Євгена Кошового, він теж воює разом з Пікаловим. Хоча не зрозуміло, де саме – разом у Нацгвардії чи разом на сцені. Як же їх відпускають на зйомки? За словами самих акторів, вони постійно відпрошуються у військового керівництва. Ну а ті, звичайно ж, дозволяють. Адже жарти підтримують моральний дух українців. Куди ж без цього? Хай там як, варто зазначити, що кварталець Олександр Пікалов за період проходження військової служби отримував грошове забезпечення. Про це засвідчує документ, який надало Головне управління Нацгвардії на запит депутата Володимира Ар'єва. Оприлюднену інформацію про деталі своєї служби Пікалов і досі не прокоментував. Натомість у соцмережах активно веде сторінку власного благодійного фонду, який Пікалов заснував у дві тисячі двадцять другому. Фонд здебільшого допомагає дітям, постраждалим від війни. Що ми ще знаємо про Олександра Пікалова? Він автор та співавтор більшості проєктів дев'яносто п'ятого кварталу, але здебільшого актор прославився своїми пародіями на президента-втікача Віктора Януковича.
Добрый вечер, дончане и крымчане.
А який зв'язок у гумориста з теперішнім головнокомандувачем України? Ні, пародії на нього він не робить, адже для Пікалова Володимир Зеленський не лише колишній колега по цеху, але й кум. Колишня дружина Пікалова, з якою він розлучився дві тисячі двадцять першого, є хрещеною мамою доньки президента Олександри Зеленської. А що ви думаєте з приводу військової служби Олександра Пікалова? Напишіть свою думку у коментарях. Що ви думаєте про діяльність акторів «Кварталу дев'яносто п'ять»? Пишіть у коментарях і також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!